Депутат Полтавської обласної ради від політичної партії «Довіра» Василь Кириченко достроково припинив свої повноваження. Таке рішення підтримали восьмого жовтня на сесії облради. Підставою для складання мандату сімдесятирічного депутата стала його особиста заява, розповіла під час онлайн-трансляції голова обласної територіальної виборчої комісії Людмила Сердюк.
двісті вісімдесят три Виборчого кодексу України визнати та зареєструвати депутатом Полтавської обласної ради восьмого скликання, обраною у територіальному виборчому окрузі номер чотири від Полтавської обласної організації політичної партії «Довіра» Балясну Вікторію Євгенівну.
Вона і оголосила нового депутата ради. Погодили на сесії депутати і питання, які стосувалися критичної інфраструктури області.
І ми прийняли рішення для забезпечення безперебійного формату роботи обласних комунальних закладів і, здається, найвищий показник підтримки серед депутатів.
Підтримали на сесії обранці і проєкт рішення щодо фінансової винагороди двадцяти восьми дефлімпійцям та їхнім дев'ятьом тренерам. На це з обласного бюджету спрямували понад три мільйона гривень. Ці кошти отримають переможці та призери літніх і зимових дефлімпійських ігор, які проводили у дві тисячі двадцять другому та дві тисячі двадцять четвертому роках.
Виплати не були здійснені ще в двадцять другому році. Це якраз початок повномасштабного вторгнення, змагання затягнулись і тому виплати не були здійснені, тому це фактично повернення боргів тих виплат, які вони повинні отримати за участь, за перемогу у змаганнях.
Спершу на цю сесію планували винести лише одне питання про перерозподіл коштів в програмі по природоохоронних заходах, каже депутат Полтавської обласної ради Лариса Босенко.
Але, як завжди це буває, виникли ще питання, які потребували безпосередньо вирішення термінового. І загалом на сесію вже зайшло одинадцять питань. Найважливіше для «Батьківщини» це було питання по зверненню до Кабінету міністрів з метою покращення харчування військових, які поранені, які знаходяться на реабілітації.
Це питання, як і більшість інших, знайшло підтримку у сесійній залі.